Почути уперше в житті п'ятирічна Настя Алфімова зі Слов'янська має вади слуху від народження. Дівчинка не могла вимовити жодного слова. Мати одиначка у відчаї звернулася по допомогу до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Які шанси у Насті на повноцінне життя розкаже Вікторія Чистюхіна. Це самі слухові апарати, це ушні вкладиші, які зроблені. П'ятирічна Настя вперше зможе почути голос своєї матусі. Дівчинка народилася із вадами слуху. Ти Настюш, ти мене слиш? Так, ти мене хорошо слишиш. Завдяки встановленому слуховому апарату дитина зможе розмовляти. Це єдиний недолік, який заважав Насті розвиватись повноцінно. Давай посчитаємо місяця. Гавері Адін. Адірінок благодаря этим аппаратам нормально будет розвиватися, нормально розов'ються річ. Родина Алфімових зі Слов'янська під час бойових дій нікуди не виїжджала. Ці часи Настя запам'ятає на все життя. Незважаючи на поганий слух, дівчинка чула, як розриваються снаряди біля її будинку. Ці взриви будили Настю і було так, що вона вскакивала кілька раз. Придбати апарати самостійно, мати Насті Вікторія Алфімова не в змозі. Мати одиначка сама виховує двох дітей. Вікторія вирішила звернутися на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. Когда узнала тому, щоб прийняти позитивне рішення в нашу пользу тому, щоб допомогти нам это... я плакала, але плакала радості. Тому що я ніколи не думала, що моя мечта може осуществитися, що ребенок буде хорошо слышати. Допомога дітям пріоритет роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова. За півтора роки на гарячу лінію штабу звернулися тисячі батьків, які були у та не знали, куди йти по допомогу. Рінат Ахметов дав завдання штабу максимально допомагати тяжкохворим дітям із Донбасу. І на сьогоднішній день дуже велика кількість надходить звернень від батьків тяжкохворих дітей, в тому числі це діти з вадами слуху, які потребують слухопротизування. На сьогодні адрес на допомогу штабу Ахметова на ліки, медичні апарати і проведення складних операцій отримали 1030 дітей. Я хочу виразити огромну благодарність фонду Ріната Ахметова. Це уже у нас. Ні перший і ні второй случай фонд допомагає слабослышащим деткам. Поэтому огромное спасибо за заботу о людях і о нашем будущем нашей Украины. і, вже перебуваючи вдома у рідних стінах, Настя починає говорити з мамою майже без зупину. Перший вірш, який розповідає дівчинка, символічно присвячений лікарю. Вікторія Чистюхіна, Олексій Куделя Ігор Монастирьов. Сабиття канал Україна.